На жаль, не всі майстри так вміють
І виріжемо. Ну.
Ключник Маргарита, учениця групи сорок вісім, за друге місце.
Що, ваше теж? Та ну що ви?
Ну а що, всі позабираємо.
І нагороджується Леусова Валерія, учениця групи шістнадцять двадцять два, за перше місце в змаганнях з настільного тенісу.
Валерія, молодець. Так держать.
Молодець.
Туди подивись, так. Щоб не
Молодець.
Угу. Есть.
Молодець.
Так, п'ятнадцята група є? Нема? Так, нагороджується Корецький Олександр, учень групи п'ятдесят два двадцять один, за друге місце в змаганнях з настільного тенісу.
Молодець.
Одна з лучших груп у нас і в змаганнях, і в роботі. Будь ласка.
Угу.
Дякую.
Нагороджується Коротков Костянтин, ученик групи двадцять один двадцять чотири, за перше місце.
Це, це взагалі чудова група.
Молодчага.
Молодці.
Молодці. Так, переходимо до бадмінтону. Дуже рідкий вид спорту у нас.
І перше у нас воно проходить.
І перша, да, тільки за третє місце.
Будь ласка, на, на висоту дякую.
Корецький Олександр, учень групи п'ятдесят два двадцять один, за друге місце.
Саша вообще, ти так спортивний хлопець, ти, мабуть, всі місця просто завоюєш.
І Коротков Костянтин, учень групи двадцять один двадцять чотири, за перше місце.
Молодець. Ну, як і теніс, так і все воно.
Схожі види спорту, тому одні ті самі. За третє місце в змаганнях з бадмінтону нагороджується Леусова Валерія. За друге місце з бадмінтону нагороджується Підтьопа Ксенія.
Ксенія, молодець.
За перше місце Алоєр Анастасія, група шістнадцять двадцять два.
Ну, конечно, Анастасія, давай з тобою треба фотографуватися так красиво.
Лоєр.
Молодці.
Так, і більш серйозний вид змагань. А, ну як серйозний? Порано.
Вони всі серйозні.
Порано. А, наша команда хлопців зайняла друге місце в змаганнях обласних і нагороджується учень Д Н З Запорізький П Ц П Т О Корецький Олександр за друге місце в обласних змаганнях з настільного тенісу.
Оце нахвалив Кирило, оце у нас спортсмен, умниця.
Оце да.
Нагороджується Подробинюк Кирило за друге місце з настільного тенісу.
Тетяна Вікторовна, ви теж молодець, організували.
Нагороджується Коротков Костянтин за друге місце в обласних змаганнях.
Вітаю. Отак от хлопці молодці.
І від імені Запорізького обласного відділення філії фізичного виховання та спорту нагороджується команда Державного навчального закладу "Запорізький промисловий центр професійно-технічної освіти" за друге місце в змаганнях третього обласного етапу спортивних ігор України серед юнаків професійно-професійно-технічної освіти з настільного тенісу.
Ну, це я вам вітаю. Ваша достойна великого віці.
Молодець, Олександр Ніколаївич.
Молодці, в такий час організувати, провести дуже.
Так. Дякую всім за.